Рік, що минув, навчив нас багатьом важливим речам. Ми багато про себе дізналися. Дізналися про те, що ми сильні, дізналися про те, що ми можемо боротися, дізналися про те, що ми вміємо єднатися, про те, що ми можемо допомагати одне одному, відчувати одне одного і разом досягати того, чого поодинці ніяк досягнути не можемо. Я бажаю нам всім, українцям, зберігати в собі це знання і щодня згадувати про те, що разом ми можемо значно більше, ніж поодинці. Будемо єдині.
Молода кров так хоче жити, молода кров, співати, любити, молода кров тече без упину, молода кров змінить країну, молода кров так хоче жити, молода кров, співати, любити, молода кров тече без упину, молода кров змінить країну. Серце гаряче, рідину багряну, виплесне рясно на плитку майдану, крапля до краплі стануть в калюжі, гнів і любов не залишать байдужих. Відлік піде на години і дні, щирість і мужність знову в ціні, пісня і молитва, полум'я й від, жовто-блакитним здивується світ. Молода кров так хоче жити, молода кров, співати, любити, молода кров тече без упину, молода кров змінить країну, молода кров так хоче жити, молода кров, співати, любити, молода кров тече без упину, молода кров змінить країну. Карти розкрито, світ буде знати, ворог, що звик маскувати з-під брата, злодій, брехун, кровожер і ху. Зробить усе, щоб нас не було, а в нас тільки кров, і вона буде литись. В нас тільки правда, і нема куди дітись. В нас тільки віра, що маєм свій шлях, наша свобода і наша земля. І молода кров так хоче жити, молода кров, співати, любити, молода кров тече без упину, молода кров змінить країну.
Витруть нервово спітніле чоло ті, хто на всьому рубає бабло, будуть хапатись за схеми й пости, тільки на берег не всім догрести, бо море хвилюється, весла рве з рук. Час для героїв і час для падлюк. Наше життя іншого нема. Тільки би все це було не дарма. Тільки би все це було не дарма. Молода кров так хоче жити, молода кров, співати, любити, молода кров тече без упину, молода кров змінить країну, молода кров, молода кров, а молода кров тече без упину, молода кров змінить країну, змінить країну, змінить країну, молода кров.